Викрали, побили та кинули помирати. У колишньому Зарічненському районі молодики до смерті забили односельчанина. Чоловіку було п'ятдесят років. Його тіло на вулиці у селі Борове виявила перехожа. Чоловік був босий, без верхнього одягу та у крові. Відомо, що напередодні компанія молодиків силоміць забрала його з дому. дев'ятнадцятирічний хлопець, у якого були неприязні стосунки з даним односельчанином, добряче його побив. Після скоєного молодики поїхали, потерпілого лишили на вулиці.
двадцятого лютого близько сімнадцятої години дев'ятнадцятирічний житель села Борове разом із чотирма знайомими віком від дев'ятнадцяти до двадцяти шести років під час розпивання спиртних напоїв домовилися помститися через давні конфлікти п'ятдесятирічному односельцю, який нещодавно звільнився з місць позбавлення волі. Із застосуванням фізичної сили хлопці незаконно викрали жителя села Борове з його житлового будинку. Не давши можливості одягнутися та взутися, перевезли в багажнику авто за два кілометри від населеного пункту. Там дев'ятнадцятирічний зловмисник умисно наніс численні удари руками та ногами потерпілому. Від отриманих травм п'ятдесятирічний чоловік помер. Слідчі зібрали достатньо доказів для повідомлення дев'ятнадцятирічному жителю села Борове про підозру за фактом вчиненого за попередньою змовою групи осіб викрадення людини, що спричинило тяжкі наслідки, та в умисному вбивстві. Крім того, відносно решти учасників жорстокого злочину тривають слідчі дії.